Усім привіт! Сьогодні піде мова про оперативну пам'ять. На розпродажі в Китаї з AliExpress я замовив ось таку оперативну пам'ять D D R чотири для комп'ютера фірми JUHOR. Джу, Джу, коротше, я не знаю, ви почитайте самі, як воно називається. Тому за ці гроші має бути доволі таки крута оперативна пам'ять. Обійшлася вона мені в тисяча вісімсот вісімдесят сім гривень. І це у нас D D R чотири на тридцять два гігабайта. А чому саме прикольно? Тому що в дану ціну в тисячу вісімсот вісімдесят сім гривень це у нас тридцять два гігабайти D D R чотири пам'яті, а саме головне з таймінгами C L шістнадцять при частоті три тисячі шістсот, що доволі має бути таке круто. І судячи по відгуках і тестах, ця пам'ять реально хороша, її можна навіть і підрозігнати, і там знизити таймінги, і це вийде взагалі крута річ. Але чи це так насправді? Давайте ми це з'ясуємо. Пам'ять приїжджає в, скажімо, ось в такому вигляді, заводське пакування, навіть є плівочка. Давайте ми акуратно пробуємо вкрити. Ну, скажімо так, на перший погляд доволі таки непогано. Забираємо плівку, бачимо, у нас навіть є якісь малюночки на оперативній пам'яті. D D R чотири, шістнадцять, дві планки, три тисячі шістсот. Так, ладно, давайте ми її вскриваємо, дістаємо. Та-дам! І виглядає це якось так. Ну, хто любить аніме, скажімо так, зацінить. Я не фанат, але в принципі окей, непогано. Давайте дістанемо самі е, модулі, подивимося потім через програму, що там у нас взагалі за банки. Маленька отака макулатурка, виглядає ось так. Ну, це у нас наклейка чи це принт? Ні, це у нас, до речі, на... Ні, це у нас принт. Ну, до речі, симпатично. Реально виглядає симпатично. Оперативна пам'ять у нас, так, я щось, е, двохрангова, у нас чіпи з двох сторін і навіть є якась там прокладочка, здається, між ними. Так, є у них прокладочка. Ну, непогано. Пам'ять не сказав, що вона ж там щось сильно важить. Ну, звичайна така оперативка, але зовнішній вигляд має доволі класний. Для білої збірки це прям буде топово. Одним словом, йду встановлювати її в П К. Оперативна пам'ять встала, завелася, працює, все нормально, три тисячі шістсот. До речі, у нас тут швидкість X P чомусь показує взагалі три тисячі вісімсот, але ні, працює три тисячі вісімсот. До речі, сімнадцятий тиждень дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас зовсім-зовсім свіженька пам'ять. І що у нас по тестах? Показує ось такий результат. До речі, у мене в материнській платі чомусь показує три тисячі п'ятсот шістдесят два. З чим це пов'язано, я не знаю. І ось результати із старою пам'яттю. Це звичайна G-Skill Aegis на три тисячі двісті. І, але так само в біосі показує три тисячі сто сімдесят п'ять. C L шістнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять, тридцять вісім проти три тисячі шістсот, шістнадцять, двадцять, двадцять, тридцять вісім. Практично однакові таймінги, тільки це при частоті три тисячі шістсот. І ми получаємо, ну, такий непоганий буст. При три тисячі двісті у нас сорок п'ять тисяч мегабайт в секунду, це у нас е, читання, а при три тисячі шістсот п'ятдесят тисяч, що доволі непогано. Затримочка трошки менша стала з сімдесяти шести до сімдесяти двох наносекунди. Непогано L три кеш у нас виріс з п'ятисот гігабайт в секунду до шістсот п'ятнадцяти. І, до речі, у нас е, запис, я не знаю, чому у нас при три тисячі двісті тут триста дев'ятнадцять, а тут стало п'ятсот тридцять шість. І на копіювання триста тридцять, а стало шістсот один. Тобто різниця вдвічі. З чим це пов'язано, чесно кажучи, не знаю. Але буст у нас присутній.
Пам'ять зараз тестується в O C C T, десять хвилин тесту, зайнято всіх тридцять два гігабайта. І давайте подивимося на температуру. І в нас на самому радіаторі тридцять один і вісім градусів, тридцять один і дев'ять, одним словом, хай буде тридцять два градуса, так то пам'ять у нас холодна.
У нас чіпи ес ка Hynix і у нас е, чіпи C D I. Ну, це є, скажімо, середня пам'ять, навіть сказав би стандартна пам'ять, нічого інтересного в цьому немає. Це не, це не є е, D D I чіпи, де там вони та гоняться, хреніта там чотири тисячі двісті. Це в нас стандартна пам'ять. Але бувають е, випадки, коли C D I, ну, можуть таки здивувати і класно гнатися. Ну, ми це вже провіримо на ділі. І тепер давайте трошки поспілкуємося про розгін оперативної пам'яті. Розгін я робив на материнській платі ікс п'ятсот сімдесят ем ес ай з процесором Ryzen сім три тисячі сімсот ікс. Якщо брати пам'ять в частоту три тисячі шістсот, я понизив таймінги, вдалося зробити шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, тридцять шість, що ще додавало, скажімо так, невеликий буст. А якщо брати вже розгін самої пам'яті частоту, то пам'ять взяла три тисячі вісімсот з контролером пам'яті один до одного, з стандартними таймінгами шістнадцять, двадцять, двадцять, тридцять вісім, як і П три тисячі шістсот. І ми получаємо ще трошечки непоганий буст. У нас зменшилась затримочка, трошки виросла швидкість пам'яті, що доволі непогано. Єдине, я не зрозумів, чому при записі L три кешу у нас п'ятсот тридцять вісім, а тут вже сто п'ятдесят сім, хоча контролер у нас працює один до одного. Чому така погрішність, чесно кажучи, і далі пам'ять вже більше ніж три тисячі вісімсот працювати не хоче. Ну, судячи по тестах в інтернеті, пам'ять то може брати чотири і навіть чотири сто, це вже з п'ятитисячним Ryzen, тому що Ryzen три сімсот ікс не витягує, по суті, просто по контролеру пам'ять, тому максимум для трьохтисячної серії приблизно три тисячі вісімсот, але з шістнадцятими такими таймінгами це доволі класний результат.
Ну і що в загальному можна сказати про дану оперативну пам'ять? Якщо чесно, пам'ять є доволі класна. Та я би сказав, вона є хороша за свою ціну. Давайте заокруглимо в тисячу дев'ятсот гривень. Це прям дуже хороша пам'ять. Що в нас можна купити за ті гроші? Да нічого, саме дешева пам'ять з частотою три тисячі шістсот C L шістнадцять дев'ятнадцять дев'ятнадцять тридцять дев'ять, це там є G-Skill, но вона коштує три тисячі триста, а ця коштує тисячу дев'ятсот. М, є різниця, різниця відчутна. Так, є невеликий шанс попастися, скажімо так, на брак оперативної пам'яті з Китаю. По відгуках було, але, чесно кажучи, я скільки пролистав, відгуків таких дуже мало. І то це не є підвальна, скажімо, компанія. Там я навіть читав, тобто вони спокійно повертають кошти, якщо попадається брак. Тому я гадаю, що таку пам'ять це реально просто альтернативи немає ніякої. Плюс вона біленька, вона гарна, симпатична, можна збирати білі збірки з нею. Одним словом, за ті кошти реально класна пам'ять. Якщо що у вас ще п'ятитисячний Ryzen, так вона ще і гониться краще. Це взагалі топово. Коротше, за ті кошти шикарно. Посилання на цю пам'ять, де я купляв, я залишу в коментарях. Кого цікавить, в принципі, можете купляти. А на цьому відео завершую. Всім дякую за активність, за перегляд. До наступної зустрічі. Усім папулічки, па-па.